На зв'язку з нами є наш наступний гість Ян Доброносов, військовий та парламентський фотокореспондент. Добрий вечір.
Вітанечка, добрий вечір вам.
Рада вас чути, бачити. Дякую, що ви до нас увімкнулися. Скажіть, як ви пережили сьогоднішню ніч і ранок?
Ну, як і більшість киян, тобто вночі не спав, з самого ранку, з 4 ранку вже, ну, їхав на місце влучань і, ну, тобто працював цілий ранок. Чим сьогоднішній ранок відрізняється від інших? Тим, що там на місці ми ще довго ховались, бо ще десь 3-4, може 5 навіть шахедів долетіло прямо після того, коли я вже приїхав на місце. І це доволі небезпечно. Всі і співробітники ДСНС, і преса, і інші відповідні підрозділи і служби, всі ховались в підземному переході, тому що ми всі знаємо, як це буває, коли обстріл, одна і та ж сама локація потрапляє другий або третій раз. І сьогодні реально ще, ну, мабуть, 4 точно після того, як я доїхав, долетіли шахеди по черзі. Приблизно так.
Одне з таких відео я бачила у вас на сторінці, ви виклали, і теж подумала про те, що це дуже небезпечно, оскільки ви не були в укритті і без жодного захисту.
Ну, я вам чесно скажу, це доволі складно. Люди критикують, що немає там бронежилету. В мене все є, в мене є два комплекти, там, тобто мені навіть і пропонувати його не треба, але складно два фотоапарати, рюкзак, і все це потрібно в цей момент, і ще й бронік, і це просто робить тебе менш маневреним, розумієте? Тому я обираю для себе більш якби швидкісний варіант. Ну, це вибір кожного, що тут зробиш.
Більш маневреним стаєте, але більш вразливим водночас.
Ну, частково да, але бачите, ховаюся. Слухаю питання ваше, вибачте, будь ласка.
Знаю, що є, маємо всі офіційну інформацію, є багато жертв і багато постраждалих, і ви бачили багато атак. Чим ця відрізняється від тих попередніх? Чи зауважили ви якусь щось незвичне?
Ну, знаєте, насправді зараз просто чим це все відрізняється, тим, що ну, теперішні обстріли Києва стали набагато щільніші. От я сьогодні йду в Краматорськ через півгодини, і там теж постійно вночі є обстріли. Прилітають дрони, бувають там якісь каби умовно і так далі, і тому подібне. Але Зараз в Києві не менш небезпечно. Раніше казали, що в Києві можна відпочити, зараз це вже неможливо. От останні обстріли дуже щільні. Неможливо, ну, якби умовно, хто там раніше міг спати під обстрілами, зараз це практично неможливо, тому що дуже гучно, дуже багато в кожному районі міста. От кого почуєш, я слухаю людей, кожен каже там: ти знаєш, в мене сьогодні було дуже гучно, а інший каже: ти знаєш, ні, тебе от у мене. Я розумію, що насправді у всіх було гучно, тому що ворог в цих комплексних атаках застосовує, ну, вирогідно, з усіх боків залітає це все в Київ і так далі. Тому відрізняється щільністю. Зараз це стало більш небезпечно. Треба точно спускатись в бомбосховище, ховатись. Вже не можна ігнорувати це, як це було раніше. Тому що, бачите, от сьогоднішня атака, вона ну, була реально по цивільних об'єктах. Всюди, в кожному районі постраждали будинки, там якийсь садочок, якийсь ще будинок і так далі. Тобто там от цей будинок, там ціла вулиця постраждала просто цивільних ну, будівель. Тому, ну, відрізняється щільністю, і те, що зараз це вже в Києві стало дуже небезпечно.
Ви працювали сьогодні на кількох локаціях, де лунали вибухи. Що вас вразило найбільше?
Ну, що мене вражає, те, що в них є така можливість зараз, при тому, що, знаєте, пам'ятаєте, теж кажуть, Київ закритий. Вони кожен раз над цим працюють, і от те, що в Солом'янському районі саме немає під'їзду цілого, тобто навпів розбитий будинок, це не те, що вражає, це трошки лякає в тому сенсі, що знову вони можуть гатити, як на початку війни, в той же інтенсивності і наносити ті ж самі втрати. От оцей момент, не то, що він вражає, це просто трошки лякає. Ну, як на мене, це, ну, погано. Ну, з іншого боку, боремось, що ми можемо робити? Ми нікуди не підемо, це наша земля, і нехай вони зміряться з цим, а не зі своїми ракетами. Так.
Кожна смерть українця – трагедія, але сьогодні усі соцмережі облетіла світлина, а також відео, де подружня пара, яка чекає сина, який під завалами. Чи бачили ви їх, чи, можливо, вдалося вам з ними поспілкуватися?
Ні, от цю пару я пропустив, я бачив фото, як і ви. Тобто ми ж там, розумієте, із-за того, що їздиш по локаціях, ти, ну, відбиваєш якийсь час. Але, ну, от, я не знаю, ви читали чи ні, ну, от зараз наче з'явилась новина, що він таки що його знайшли, і він загинув. Ну так, це вже, ну, це, знаєте, в цьому всьому, там я бачив, сьогодні загинули там птахи, ще багато там руйнування, ще щось, але ось ці моменти, втрата дітей, батьків, це найжахливіше, що може бути от в цій ситуації, не майно, на жаль, не птахи, хоча це теж, ну, якби неприємно, а от люди, рідні люди. І як не крути, ну, ми їх можемо, цих людей зараз тільки підтримати. Навіть зрозуміти в повному обсязі ми не зможемо, тому що це не наші рідні, вони нам не були знайомі і так далі. Але це, ну, жахливо, і це те, що хотілося, щоб почула там і Америка в тому числі про ці події. Вони не хочуть нас чути, то це трошки по-іншому, тому неважливо, що у нас відбувається саме для них. Але от це те, що тягне на докази цинічності і жорстокості нашого ворога.
Ви знаєте, часто я собі кажу, що мене вже важко чимось вразити, бо ми живемо в війні не один рік, і дуже багато жахливих і світлин, і відео ми бачили. Але от ця пара сьогодні, ці батьки вкотре ну, страшенно мене вразили як маму і загалом просто як людину. Це неможливо. На це неможливо дивитися без емоцій, без співчуття, незважаючи на те, що я з ними не знайома. Ще питання таке, яке не стосується саме сьогоднішньої атаки, а от загалом багато є дискусій про те, де межа в тому, щоб показати людські емоції от під час війни. Багато також ви, мабуть, теж зустрічалися з такими моментами, що можна фотографувати, що можна показувати, і чи все можна, і коли, і от чи як загалом люди реагують на...
Ні, ну, насправді по-різному. Дивіться, треба сказати, я розумію ваше питання, ви кажете про ці трошки скандали, які були останнім часом, да, правильно, про це все.
І також про це.
Да. Ну, дивіться, перше, що треба зрозуміти, що сприйняття людей, як і війна, все змінюється. Тобто я маю на увазі, знаєте, на війні спочатку була артилерія, зараз FPV-дрони там на оптоволокні останньої моделі і так далі. І сприйняття людей саме про фото, про докази, про документалістику, воно теж змінюється. От якщо на початку війни Євген Малолетка зробив фото вагітної жінки в Маріуполі на ношах, то це було, всі перепощували. А от у мене була фотографія, коли я зробив біля трони жінку вагітну, сфоткав, і вона набрала критики. І в мене нема претензій. Я розумію, що у людей змінюється зараз сприйняття. Задача нас, фотографів, змінювати свій підхід, тому що ми не маємо права Користатися цим нервовим станом людей, тому що це саме наші люди, українці. І якщо, ну, трапляються такі моменти, то ми повинні реагувати і змінювати свою поведінку. Я так вважаю. Так. При цьому треба донести це світу. От знаєте, я про що завжди кажу, згадайте, от просто одним словом кажу, Алеппо, да? Як ви його пам'ятаєте? От ви були в Алеппо? От ви особисто були в Алеппо? Ні, і я не був. Але ви ж по фото бачили, да? Ви ж бачили ці руйнування по фото. Вони жахливі ж були, правильно, ну, ці фото? Але ви чітко розумієте, ну не чітко, навіть ми не можемо через фото зрозуміти, але хоча б якось наближає розуміння до того, що там відбулося, жорстокість, цинічність, все про те, що ми кажемо. Я до чого кажу, що насправді треба реально межувати в цьому процесі, щоб не ображати людей, не нервувати людей, ну і все ж таки доводити світу. Особливо зараз, коли бачите, особливо, як я вже казав про Америку, як коли от змінились оці у них у владі позиції, треба це доводити ще більше, бо в нас шансів ще менше в цьому сенсі, і тому це необхідно. Тому працюємо на межі, на жаль. Намагаємось десь там спілкуватися з людьми. Завжди це неможливо робити, тому що, ну, ви бачите, в яких умовах це все. Людину несуть, ти ж не будеш питати, можна я тут опублікую? Ну, я відверто кажу, як є. Але треба показувати. І часто це все рівно люди публікують, перепощують і так далі. Тому що це потрібно, це є безпосередньо докази. Навіть, знаєте, от коли йде ніч, атаку цих всіх, люди ж зранку чекають, що зараз вже підуть новини, що іде безпосередньо, тому що розуміють, що ну по-любому десь прилетіло, але і ну, чекають і от наскільки і так далі. Тому важливо показувати саме теж на людях і тому подібне. Ну, тобто саме те, що відбувається. Нас іноді ще, знаєте, звинувачують в тому, що ми не відчуваємо. От там на похованнях або десь, знаєте, не чули, що ми не відчуваємо там болю. От я вам скажу, це доволі складно, тому що в мене, ну, голова теж виставляє свої якісь захисні реакції. Вони точно існують, і мені працювати доволі таки просто, я просто працюю. Я це відчуваю вже вдома, це через якийсь час мені не дуже добре. Буває, я просинаюсь там вранці, і от я не вживаю алкоголь, але відчуття, що я дуже сильно перепив. Ну, тобто такі, які, знаєте, оці всі штуки. Але саме в оперативній праці, там, мабуть, мій мозок, організм збирається, концентрується. Я просто працюю, да, справді мені доволі складно там прямо відчувати. Я просто працюю по математиці, я знаю, що там, що якби, ну, всі ці штуки вже з досвіду знаю і просто їх підхвачую, ну, на ходу, як, мабуть, і більшість моїх колег.